Ще вас запитати, е, кажуть, що на одній зустрічі слово гранти там е, збурило і так трохи налякало, особливо людей старшого віку. Як їм пояснити, що таке гранти, е, як їх взагалі отримати і що за ці кошти можна збудувати в цій чи іншій громаді?
Так, було таке запитання, особливо від людей старшого віку. Ми пояснюємо, що можна, що можна брати участь у різних грантах, але люди не розуміють, що це таке. А гранти — це е, фактично подарунок такий від держави для, на- для О Т Г, не тільки для нашого, а взагалі для О Т Г. Брати участь в них дуже важливо в тому плані, що можна зробити багато чого м, шляхом са- співфінансування. Тобто в- більшу частину дає область або держава, а частину оплачує вже сам, саме О Т Г. Е, В нас є таке активне село, як Ярішівка, яка за останні три роки виграла двадцять два гранта. І таким чином вони побу- збудували собі, добудували садочок, зробили ремонт, частину освітлення, е, почали будува- добудовувати клуб. Тобто, ну, багато чого можна е, досягти за допомогою грантів, а це дуже важливо зробити з області, тому що е, область — це саме перше місце, де можна дізнатися про такі гранти і починати.
Ну і від молодих і активних людей, таких як ви, буде залежати, чи правильно написаний проект, чи дійсно він є доцільний, і перемога в цьому гранті, його реалізація теж залежить від молодих і активних.
Так, звичайно, і таким чином ми будемо залучати молодь до написання цих грантів, будемо вчитися і будемо робити, працювати.
А головне, що молодь і старші люди побачать, що можна змінити тут, в себе, в селі, в своїй громаді, і зробити краще, і бути не гіршим, ніж село, яке виграло двадцять два гранти, так?
Ну так, звичайно, будемо працювати. Всім, всім О Т Г.